Вітаю, друзі! Вітаю! Як я і казав, якщо щось буде у нас таке, а воно у нас вже п'ятий, п'яту, п'яту добу, так що, друзі, давайте спокійненько поговоримо про те, що у нас зараз відбувається. Не як експерти, не як політологи, а як звичайні люди. Зараз е, зробимо таку не, неурочну, неурочний вихід п'ятихвилинки і поговоримо спокійно, без ейфорії. Спокійно, просто спокійно. Давайте говорити. Ось п'яту добу ми наступаємо на Харківщину. І все йде, все йде, друзі, до того, що Харківщина буде визволена вся. Вся, буквально вся. Дивіться, зараз у нас Балаклея, Куп'янськ, Ізюм, Волхів Яр, Казача Лопань, вже Кондрашівка. Далі що у нас іде? Далі вже поступають, доходять новини, що навіть з Вовчанська, вони ж спочатку перенесли з Куп'янська. Так, Куп'янськ, не Куп'янськ. Ото де чуєте, Куп'янськ, Куп'янськ, Куп, Куп'янськ, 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 Куп'янськ. Ось і все. А не слухайте іншого. Просто не слухайте. Так от, вони перенесли з Куп'янська до Вовчанська, Вовчанська, начебто столиці окупованої території, і кричали, і там е- депутат е- Державної думи був Російської Федерації, казав, що ми нікуди відсюди не підемо, нічого не буде, йдуть, йдуть резерви, немає ніяких резервів, немає чим їм допомогти. Те, що вони вкинули, це вже їх також нема, так що в Куп'янську зараз влади нема. І вона не сьогодні, так завтра утром Куп'янськ, ой, Куп'янськ, кажу, Вовчанськ, вибачте, я вже так хвилююсь також. Він буде наш. Він буде наш. Так що Харківська, ну на дев'яносто відсотків область буде визволена. Йдемо далі потихеньку. Не треба, не треба, не треба поспішати. Лисичанськ, Луганський поки що ні. Я все кажу поки що. Донецький аеропорт. Поки що ні. Так ми зайшли в Донецький аеропорт, так наші хлопці, військові, красав, красавці зайшли, але закріпитися не змогли. Чому? Тому що все-таки Донецька область, там дуже ешелована, ешелована у них оборона, там багато військ і так далі. Ми далі трохи поговоримо. Вони не змогли закріпитися. Навіщо втрати нести? Навіщо людей втрачати? І відійшли в Опитне. Але ми показали, що ми можемо туди заходити. Ми можемо вже бути навіть на окраїнах Донецька. Спартак, сіра зона, ми в Опитному, все йде. Так що все нормально. Далі що, щоб, я ж кажу, не було ейфорії.
Е, останню добу Донецька область обстрілюється нещадно, причому по всій лінії фронту, починає від Краматорська, Славянська і заканчує моєю Новосілкою. Ми з другої, ми з іншої сторони. Все йде. Краматорськ, е, Добропілля, да? Е, Угледар, Курахова, Новосілка, все обстрілюється, обстрілюється з ракет, обстрілюється е, зі снарядів, з артилерії, обстрілюється з авіації. Так що давайте не, не, не спішіть. Наші хлопці також не роботи. Наші хлопці не, вони не всежильні. І відпочивати треба, все треба. Давайте так, давайте ми їм допомагати. А то я бачу, що допомога падає. Ми почали, вибачте, задницями пригать по диванам, по стулам, по кріслам, радуватися і боятися сходити в туалет, призивати, але ми перес... потихеньку починаємо забувати за допомогу нашій армії. Давайте не забувати за цю допомогу. Давайте будемо проявляти все це. Так ось ось така зараз м- ситуація. Далі. Сьогодні ж одинадцяте вересня. Сьогодні в Росії день, один день всеобщих виборів. І вони ж планували одинадцятого вересня провести якісь там референдуми чи зімітувати референдуми. Що вони там планували, я не знаю. Ну, хотів сходити на цей референдум там Володимир Олександрович Зеленський, каже, та й я сходю, але прийшов Валерій Залужний, Сирний прийшов до нього і каже, та президенте Верховний, та посидіть, ми за вас сходимо, проголосуємо на їхніх референдумах. І пішли. І позбавили президента і Верховного участі в голосуванні, пішли Залужний, Сирний пішли, і вони оп, бам, і все. І референдумів нема. І референдумів російських в українських е- землях, да? В українській Харківщині, Запоріжжі, Херсонщині, Донеччині, Луганщині нема. Ну, сходили трохи Залужний. Сходив трохи Залужний. Ну, ну сходив. Ну, буває так. Ну, все буває. Ось і так. І він сходив. Далі, друзі, що я вам хочу сказати ще. Позавчора, в п'ятницю, Путін збирав Радбез, без, Радбез Російської Федерації. Вони там що рішали. Ви ж бачите, ніхто, ніхто не бачив Висновку. Ніхто не бачив ітогового документу. Я бачив, я вам можу сказати зараз. Прийняли вони ітоговий документ? Прийняли. Друзі, і рішення це було класне, і рішення було виконане в Російській Федерації. Вони, блін, вони іноді можуть, да? Ось дивіться, е- ще в Радянському Союзі, а зараз в Російській Федерації є міста першого салюту, так звані, города первого салюта. Это же, знаете, Белгород и Курск, когда их освободили во время э, Великой Отечественной войны. И первый раз в Москве м, за это освобождение, празднование произошел салют. Москва отсалютовала освобождению Курска и Белгорода. Так ось і зараз було прийнято рішення е, зробити <laughs> міста, зробити міста Балаклею і Куп'янськ містами першого салюту. І вони це зробили. Наші воїни, наша армія визволила Балаклею і Куп'янськ, а у неділю Москва засалютувала за, за це визволення. Тепер у нас є свої міста першого салюту – Куп'янськ і Балаклея. Так що, друзі, от так, отак у нас все виходить. І слава З С У, слава, слава З С У, дійсно слава, хлопці, красавці, давайте їх не забувати, давайте не ейфоріти, давайте не пищати, не визжати, не кричати, давайте спокійно це сприймати. На півдні трохи ми тормознулись, але й там йдемо. А це ж також буде, там також буде це ж. Ось це, що тут, буде на півдні. Але, як каже один небез, небезызвестный, небезызвестный спікер, через дві-три, через дві-три неділі буде на півдні таке ж. Подивитесь. Все йде до того. Саме тяжко це буде Донецька і Луганська області. Але вони будуть. Завтра ми поговоримо в п'яти хвилинах, дуже цікава розмова. Ввечері поговоримо. Ну, все зараз зараз цікаве. Щиро вам дякую. Аж вісім хвилин ми з вами тут були. Поділіться, розповсюдьте, продонатуйте. І за все вам велика це подяка. Країна переможе.